Настав той час, коли психотерапія не є чимось позорним, а люди навпаки почали більше дбати про своє психічне здоров'я. Тож заварюйте каву, сідайте зручніше, бо зараз я дам відповіді на дуже важливі питання про психотерапію. А саме, яка різниця між психологом, психотерапевтом і психіатром? І як обрати психотерапевта для себе? Як проходить перший сеанс з психотерапевтом? Скільки взагалі триває психотерапія? Як психотерапія впливає на людину? Як зрозуміти, що психотерапія не підходить вам? І як зрозуміти, що вона приносить результат? Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити важливу інформацію від мене. І ми починаємо. Отже, яка різниця між психологом, психотерапевтом та психіатром? Схема простіша, ніж ви думаєте. Психолог не обов'язково має медичну освіту. Психотерапевт також може мати медичну освіту, а може не мати. Психіатр обов'язково повинен мати медичну освіту, бо він в першу чергу лікар. Психолог обов'язково повинен мати психологічну освіту, бакалавр та або магістр. Психотерапевт повинен мати психологічну освіту, бакалавр та або магістр та пройти навчання психотерапії. Зазвичай це чотири-п'ять років. Психіатр не зобов'язаний мати психологічну освіту, але є психіатри, які її мають. Психолог надає психологічні консультації. Психотерапевт проводить психотерапію та може надавати психологічні консультації. Психіатр консультує як лікар та лікує медикаментозно. І як зрозуміти, до кого вам звертатися? Давайте по порядку. Психолог – це ваш консультант. Ви отримуєте консультацію, пораду та пропрацьовуєте проблему самостійно. Психологи допомагають впоратися зі стресами, пережити складні періоди, тобто втрата близької людини, розлучення або міжособистісні проблеми. Психотерапевт – це той, хто працює з причинами, йде ніби з вами за руку. Він шукає причини нестабільного психоемоційного стану людини та допомагає сформувати нові моделі поведінки. Психотерапевт допомагає впоратися з посттравматичним стресовим розладом, тривожністю, депресією та іншими проблемами. В більшості методів це робота над дитячими психологічними травмами. Психіатр спеціалізується на лікуванні психічних розладів, тому якщо ви маєте, наприклад, галюцинації, нав'язливі думки, неконтрольовану тривогу, періоди значного спаду активності, періоду надмірної активності з неможливістю згадати, що ви робили в той або інший момент часу, вам притаманна, наприклад, самоушкоджуюча поведінка, ви маєте суїцидальні думки та складаєте навіть план, як покінчити життя самогубством або нанести собі важкі ураження, вам варто звернутися саме до психіатра. І в мене для вас хороша новина. Ви не помилитесь, якщо звернетесь до будь-кого з них – психолога, психотерапевта, психіатра, бо кваліфікований спеціаліст, поспілкувавшись з вами, зрозуміє, хто на даному етапі вам підходить більш за все, і направить до того, хто вам зараз необхідний. Припустимо, ви вирішили звернутися до психотерапевта, то як його правильно обрати? Насправді тут все просто. Перше, це в нього має бути вища психологічна освіта, код спеціальності нуль п'ятдесят три, якщо що. Це бакалавр або магістр, або разом. Друге, він має пройти навчання з психотерапії в одному з існуючих методів. Я, наприклад, працюю в методі транзактного аналізу, якому навчалась чотири роки. Третє. Він має імпонувати вам як людина. Це важливо для створення контакту та довіри між вами. Ну і четверте – це вартість сеансу. Зважте, що психотерапія – це тривалий процес. Вартість для вас має бути значущою, але не критичною. І, наприклад, я прайс на свої послуги опублікувала в інстаграмі в закріплених сторіс. Як проходить перший сеанс з психотерапевтом? Ну, давайте так, розкажу на своєму прикладі, а саме як проходить перший сеанс у мене. На початку зустрічі я пропоную познайомитись. Я розповідаю про себе, про метод транзактного аналізу, в якому я працюю, та прошу розповісти про себе. На цьому етапі я також говорю про конфіденційність. І тут ви можете поставити мені питання, які вас хвилюють. На другому етапі ми обговорюємо ваші очікування від психотерапії, що би ви хотіли дослідити в собі, змінити або що отримати загалом. Не хвилюйтесь, навіть якщо ви не знаєте, що говорити, це нормально, я тут якраз для того, щоб допомогти знайти ці відповіді. Далі ми переходимо безпосередньо до вашого запиту. Тут я пропоную вам розповісти про вашу сім'ю, про складні ситуації, з якими ви стикаєтесь. Можу ставити уточнюючі запитання в залежності від проблеми, запиту, з яким ви звернулись. Наприкінці сеансу зазвичай обговорюємо, як часто ви хочете відвідувати психотерапію, який час вам більше підходить, фіксований, який залишається вашим на весь час психотерапії, чи плаваючий. До речі, щоб записатися до мене на сеанс або консультацію, напишіть мені в інстаграм. Посилання в описі під цим відео. Скільки триває психотерапія? Ну, у більшості випадків це більше, ніж десять сеансів.
Вона може бути як декілька місяців, так і декілька років, а може і все життя, в залежності від цілей клієнта або клієнтки. Хтось може ходити постійно, зазвичай, коли людині просто необхідна підтримка, а хтось лише щоб вирішити якусь актуальну проблему. Якщо чесно, я взагалі не бачу проблеми в тому, щоб ходити на психотерапію хоча б і все життя. Ми ж відвідуємо постійно косметолога, спортзал чи перукаря. Так і терапія. Навіть якщо в вашому житті немає гострих проблем, але ви бачите, що це працює, то можна себе просто підтримувати час від часу. Наприклад, моя особиста психотерапія почалась десь в дві тисячі чотирнадцятому році. На той момент я просто не знала, як жити це життя. Реально, не розуміла власних емоцій, почуттів. Я ходила до психотерапевта типу ривками спочатку. То раз на два тижні, то по декілька місяців не ходила, але все одно я отримувала результат. Наразі моя психотерапія більш підтримуюча, але все ж таки час від часу я маю певні запити на зміни себе. Тут ще важливо зрозуміти, що ніколи не буде так, що ви пропрацюєте прям всі свої травми на сто відсотків. Ви не будете відчувати біль та станете людиною-кіборгом. Психотерапія так не працює. Як психотерапія впливає на людину? Психотерапія буквально здатна перебудувати ваш мозок, адже вона сприяє формуванню нових нейронних зв'язків у вашому мозку. Так-так. Терапія – це немов лабораторія для розвитку, де розвиваються, модифікуються та змінюються нові нейронні зв'язки. А це сприяє психологічній гнучкості та більшому задоволенню від життя. Отже, як це виглядає? Ну, скажімо, комусь потрібна допомога з тим, як справитися з тривогою. Тривога – це жорстка нейронна мережа, яка реагує на обставини таким чином, що спирається новому досвіду, боїться його. А психотерапевт створює безпечний простір через настроювання на людину, у якому їй стає легше довіряти і тривога зменшується. Людина вчиться гнучкості у відносинах з психотерапевтом і потім переносить цей досвід таких довірливих стосунків на стосунки з іншими людьми. Терапевт заохочуватиме ризикувати та вчитися бути вразливим, не боючись бути відкинутим чи покинутим. Звісно, кожен клієнт або клієнтка приходить зі своїм запитом, своїми цілями, але якщо узагальнити, то можна сказати, що після психотерапії людина легше справляється зі складними обставинами в житті, від яких ніхто не застрахований. Вона усвідомлює, що саме з нею відбувається і як це прожити.
як конструктивно вирішувати конфлікти, як себе захищати, любити, підтримувати та отримувати від світу те, що їй потрібно. Як зрозуміти, що психотерапія не підходить, і як зрозуміти, що вона приносить результат? Тут все просто. Якщо ви наближаєтесь до цілі, яку поставили на початку психотерапії, то підходить. Якщо не наближаєтесь, то не підходить. Але щоб допомогти вам розібратися в цьому, ось декілька основних ознак, що психотерапія вам не підходить. Відсутність зв'язку з терапевтом. Якщо ви не відчуваєте довіру до свого терапевта, це може впливати на ефективність процесу. Зв'язок і відчуття комфорту з терапевтом дуже важливі. Друге – брак покращень. Якщо ви не бачите жодних покращень у вашому стані або симптомах після тривалого терапевтичного процесу, це може свідчити про неефективність поточного методу психотерапії або особистості терапевта. Третє – це відчуття відсутності підтримки. Якщо ви відчуваєте, що не отримуєте необхідної підтримки від терапевта, або що він не слухає вас уважно, це також може бути ознакою неефективної терапії. Ну і четверте – це те, що ви очікуєте від психотерапії магічної дії, тобто швидкого та ідеального результату. При цьому ви вважаєте, що вам нічого особливо робити і не потрібно. Це задача психотерапевта. Це інфантильна позиція, і залишаючись в ній, вам жодна психотерапія не принесе результату. Важливо пам'ятати, що психотерапія на певний час може погіршити стан людини, бо це робота з болісними почуттями. Як зрозуміти, що психотерапія приносить результат? Якщо ваша ціль була доволі чіткою, ну, наприклад, вміти долати страх перед публічним виступом або кинути палити, то тут буде очевидним, чи досягаєте ви цілі, чи ні. Але якщо ваша ціль достатньо розмита, наприклад, знайти себе і сенс життя, то потрібно більше часу, щоб дійти до причини внутрішньої кризи. Іноді людині може ставати погано, вона може згадувати травматичний досвід, але тенденція з часом все одно буде на покращення. Що значить тенденція на покращення? Ви перестаєте себе звинувачувати в чомусь, приймаєте себе таким, як є. Ви берете відповідальність за своє життя, починаєте займати більш таку зрілу позицію. Стосунки з іншими людьми стають більш гармонійними, ви почуваєтесь більш впевнено, енергійно і можете справлятися з щоденним стресом. Ви починаєте розуміти свої емоції, покращується рефлексія та розуміння кордонів, моє, чуже. У вас з'являються конкретні цілі та бажання і розуміння, як їх досягати. Ви починаєте розповідати терапевту не тільки про свої проблеми, а й про свої успіхи у їх вирішенні.
Головне, ви відчуваєте себе більш щасливим, з'являється відчуття внутрішньої опори та перспективи. Ще раз, це відбувається не одразу, не з першого сеансу, але вже після кількох місяців внутрішньої роботи є ця тенденція на покращення стану. Не забувайте поставити лайк, тоді це відео буде просувати YouTube, і якомога більше людей знайдуть відповіді на свої запитання. А також я буду розуміти, що вам була корисна ця інформація. І обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео та дбати про своє психічне здоров'я. Це наразі дуже актуально.